Сьогодні я працюю в третій лізі, і ми вивчали структури даних. Це такі структури, як черга, стек, множина, сет, черга, двостороння черга, одностороння черга, черга з пріоритетами, тобто впорядкована черга. Це такі структури даних, які допомагають учням розв'язувати ряд задач, де можна використовувати різні певні структури. Ту саму реалізацію тієї самої черги. Реалізація стека – це така структура даних, де додаємо елементи і можемо дістати елемент тільки з його кінця. Дуже часто потрібно реалізувати саму чергу, можливо, навіть реалізувати, показати, як відбувається черга в той самий кінотеатр, система обслуговування декілька кас, тому подібне. І протягом дня ми реалізуємо різні задачі, де можна використовувати саме ці структури даних.